Туризм – одна з найприбутковіших галузей економіки в світі. Кожна розвинена країна приділяє цій галузі чималу увагу. Кандидат у народні депутати України Андрій Дикун розуміє, що розвиток туризму в окрузі – це додаткові робочі місця та наповнення місцевого бюджету. Ідея популяризації України в світі виникла після того, як він побував в багатьох країнах світу. Почали з малого, створили сайт «Відвідай Україну». Зараз вже розвивають бізнес-туризм. Цей напрямок цікавий для іноземців. Вони відкривають для себе Україну і проводять робочі зустрічі з партнерами. Звичними вже стали туристи з Європи, Нової Зеландії, США, Австралії, Латинської Америки. Аграрний бізнес-туризм – це візити на сільськогосподарські підприємства, порти, елеватори. Це можливість порівняти український досвід з власним. Умань – це центр Європи і обличчя України. Тут всесвітньо відомий дендропарк Софіївка, окраса нашого краю. Треба розвивати інфраструктуру міста та підвищувати туристичний потенціал, бо Україна в нас одна.
Кандидат у народні депутати України Андрій Дикун.